Перенеси на стіл. Вітя, чекай, Вітя, чекай, все.
Того малька. А, ні. Андрій, давай відійди.
Відходжу.
А по телевізору показувати будуть?
Не, то я шведову колегу відправлю, хай подивиться.
О, давай! Ну, Коля, до пів дванадцятої, два відра вчора почистив.
Молодець.
І сьогодні, а сьогодні з шостої години до дев'ятої години остальне.
Молодець.
І не спав нічого.
Ну ти мав переживання, розумієш?
І десять часов я приїхав, нікого нема. Дядя Рома каже, ну ти пунктуальний.
Ну ти сказав, що ти будеш, пізда.
Да.
Так має бути.
Я вже під
Ти видиш, я не раз курей клянув, блядь. Я от вся натура, блядь.
я під тебе кусаюсь. А воно
Вот такие у нас рыбы. Вот такие у нас матки. Вот такие.
Вони все одно російською не розуміють, так що.
знову не бачить. Давай сюди йди.
Не-не-не, чекай, чекай, чекай. То треба кидати і зразу нести, кидати і нести, а потім виносити, Вітя.
А я що?
Згадай, брат, що ти зараз тут собі, бля, біда. Боком, боком.
Хоч один був такий білий гриб, чи ні?
Зараз він ще раз, ага.
Хоч один був такий білий гриб, великий, як капсул.
Ну, на п'ятсот грам, на п'ятсот грам був, що?
Ще одного сюди можна кинути, хлопці.
На п'ятсот грам.
А чого таким сачком ловите?
Не треба тої...
Та було тут два зайняті.
Вітя, вон маєш, нахуй. Нахуя тобі того?
А мені кажуть.
Бля, тут там малька стільки, бля, зараз його там вибирав.
Та то ти різниця. Не бери того. Все, то підсак, ти от підсак на вітя.
В ту сторону скиньте.
Добре. Добре, хва.
Викиньте ту рибу, там вона ж здохне.